Друзі, всіх вітаю! В продажі з'являється в нас E46 BMW 330D 2001 року випуску. Хороша, динамічна, класна та потужна машинка. Прошита під Stage 1+. Має популярний та надійний трьохлітровий дизельний мотор М57. Загалом має дуже хороший вид. Також машинка обслужена, технічний стан дуже хороший, вкладень ніяких авто не потребує. Авто на тоніровки, на гарних дисках. Також погляньте, який у нас стан салону. З картами все добре, є позаду також склопідйомники. І так наша BMW виглядає попереду. Мультикермо, є круїз, підлокотник, повний електропакет, п'ятиступенева механічна коробка, також є клімат, і він заправлений і добре працює. Це дійсно хороший та достойний варіант, який вартує вашої уваги, коштує 5900 доларів. Також, якщо вам не вистачає всієї суми коштів, ми можемо вам видасти її в кредит. За детальнішими умовами звертайтеся, ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо щодня без вихідних.